Кілька шкіл Коломиї залишилися без 10-11 класів. Якщо так піде і далі, принаймні дві школи можуть отримати статус навчального закладу 1-2 ступенів. Це стосується 7 та 3 шкіл. Ситуацію у освітянській галузі з'ясовувала Юлія Струк.
10 класу в сьомій школі немає з початку цього навчального року. Розформували. Одні діти пішли в ближчі школи, інші поступили в ПТУ. Залишитись в рідних стінах цим учням було нереально, адже навіть мінімальну кількість школярів 10 клас не набрав.
Якщо брати по обліку дітей в мікрорайоні, ми не набираємо, ми не могли набрати навіть скільки дітей звідси, щоб ми могли відкрити такий повний великий клас. Процес природний, об'єктивний, в свій час соціальні негаразди, відсутність гарантій з боку держави для того, щоб можна було утримувати повні розширені сім'ї, де є двоє, троє дітей.
Малу чисельність дітей у школі керівництво пояснює, це замале фінансування від міста, яке не дозволяє уже роками провести капітальний ремонт сторічного закладу. Адже відомо, що батьки ведуть своїх дітей у більш привабливі коридори. До слова, минулого року на сьому школу виділили в загальному 8 тисяч гривень. За ці кошти дирекція мала б зробити капітальний та поточний ремонти.
За рахунок того, що зробили батьки, ми разів у 5 перевершили те, що нам фінансувало бюджет міста. Тому що ми зробили майже силами батьків, батьки зробили майже на 39 тисяч ремонтних робіт, всяких закупівель і тому подібне.
В перспективі, якщо 10 клас не наберуть на наступний рік, заклад може отримати статус першого-другого рівнів акредитації. Цієї ситуації побоюються самі ж діти. Учням, які 9 років провчилися у школі, мабуть, наступного року доведеться обирати інший колектив. А це на півгодини раніше вставати, аби за 40 хвилин дійти до ближчої школи. Плюс психологічне навантаження – звикати до нового району та нових нерідних стін.
Дуже би хотіла залишитися в сьомій школі, так як дуже звикла до вчителів, дуже хороший колектив і дуже звикла і дуже їх люблю.
Думати над майбутнім легше одинадцятикласникам. Вони ні в яку іншу школу не переходили. Тепер упевнені зі знаннями, які дала сьома школа, поступлять у державну групу.
Ми дуже багато готуємося до незалежного оцінювання, і також ми ще багато з вчителями говоримо про самостійне життя. І саме багато таких постанов вони нам дають на майбутнє, з якими я впевнена, що я впораюсь з проблемами.
10 класу також немає ще в третій школі випускників, у другій, шостій та восьмій. Хоча всі без винятку директори упевнені, це тимчасово. Народжуваність зросла, а з нею в перспективі зросте і кількість школярів.
Навчання вернулося у сферу 11-річного навчання, нічого не змінюється, ніяких переходів різких вже не буде. І вона вже виправлена. Цей рік 11 класи, кого в школах нема, вони, як кажуть, відбудеться, а наступний рік у нас вже є 2 десятих, буде 2 одинадцятих, десяті і так далі.
Юлія Струк, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.